Всім привіт! Так, і е, я знайшла, де знімати о цій порі року. <laughs> Зламала мікрофон ще раз. Стільки років, е, разів її ламала я мікрофон. Ну, що ж, таке життя. Так, а розуму не вистачає так, щоб е, підключити. Ну, треба буде купити без дроту. Е, чого я буду про це говорити? Я кожен кажу, раз кажу, що декілька хвилин, і хотіла і зараз сказати, що декілька хвилин вашої уваги, кожен раз я брешу, бо в мене такий довгий язик без кісток. І я, от як змія, <laughs> можу плескати ним, я тільки починаю. Ну, я ж пропагандист. І мій начальник жартував, що комуністка з мене була б просто чудова. Я б зробила кар'єру. Ну, він так розумів, що я буду обурюватись довго. І переконував мене. <laughs> А, так, а, чого я про це буду говорити зараз? Я буду говорити а, тому, що я до того робила відео на цю тему. І от зараз ще підтвердження. І я можу вам сказати, яка я розумна, я була права. А, я казала, що ми а, волю розуміємо трошки інакше, демократію, ніж а, ці європейці, які живуть в неволі. Тобто ми собі розуміємо це як можемо висловлювати будь-яку думку, навіть якщо це образлива думка. Тобто ми ж не сприймаємо, що не можна казати там на чорних людей, не буду казати, щоб мене YouTube не заблокував. Багато ж людей мене хоче заблокувати. Що ми там повинні толерантні бути до секс-меншин, ми не сприймаємо, так? Ну і взагалі толерантні один до одного. Ну і в першу чергу ми не сприймаємо, що ми повинні якось поставити, поставитися добре і не казати, що ми хочемо нашій владі. І там ми слів вже не добираємо. Мені здається, що це пов'язано з козацькою такою добою, коли обирали гетьмана, а потім його брудом посипали, землею. <laughs> Що це отак от тягнеться. Ну, єдине, що ви ж робіть зауваження, що так можуть робити військові, а не будь-хто. Гетьмана брудом посипати, ті, хто його обрали, військові. А, ну, можете не зневажати. Так ось, до чого це? Кличко назвали словом на Г, це таке міжнародне слово. Англійською воно буде звучати гандон. І воно не вважається таким непристойним. Публічно, в публічному просторі на це його команда нашого мера звернулася до суду, і суд визнав того, хто його так назвав, правим. І це просто це феномен. Я не знаю, за яким законодавством. Він, суд же ж не може, як я вам ментальність розповідати, історичний досвід. Чи може вони так доводили? Ну, як мені це вислав друг, а я буває таке, що читаю заголовок і не читаю все, кажу, ну і що там? А він каже, та дочитай до кінця, що визнали того, хто так назвав Кличка, правим. Так що ми сприймаємо, звичайно, ну, трошечки інакше свободу слова. Єдине, що Європа може нас не розуміти. Тобто будьте обережні, якщо ви поїхали з України. І нещодавно була така прикра історія, коли хейтили там нашу першу леді, конкуренти Зеленського, і от це розповідав мені Славінець, розповідав, що ваша леді там щось купила в Парижі. І я спочатку думаю, ну так їй треба поводитися, як англійська королева, щоб не було до нас запитань, бо ще це шкодить. Суспільні думки. Суспільна думка все ж таки важлива в демократичних країнах, бо вони ж обирають. обирають. І потім я подумала, ну це ж, можливо, конкуренти якісь. Я не знаю там всі історії, можливо, конкуренти, може, вона нічого не купувала. Її обрехали, ну хто знає. Так що, так що така от історія. Як сприймаєте свободу слова ви? Я просто з себе пожартувала, думаю, а я постійно, ви мені те не питайте, ви мені те не, не кажіть. А я думаю, ну якщо нашого мера ми так називаємо, нашого, бо я вважаю, що Київ всім належить українцям, навіть без громадянства України, бо це сакральне таке місто. І я так накручена, можливо, накручена, тобто я забобони якісь не, не кажу вам, я так накручена з цього сакрального місця, що коли я тільки ступаю у Києві, <laughs> мені відразу, я добре починаю почуватися, енергія така, я можу коником скакати по Києву без їжі. Я втрачаю вагу, ну тобто, хоч до рани прикладай. Тому я кажу, що нашого мера. А до Кличка, ви знаєте, я ставлюсь так, що за ним багато років була, за братами Кличками, відома Україна, і якщо мене питали, ну, Чорнобиль, а щось хороше, то я казала, а Кличко? І всі його знали. Ну, зараз, звичайно, що таких людей видатних більше. Але, ну, свій, я не знаю, як мер, не можу сказати вам він, але свій внесок він от в ім'я України, в історію України, в імідж України він зробив. І це, що він здоров'ям його зробив і працею наполегливою, тобто не так все просто. Тому, ну, в мене до нього позитивне ставлення. Ну, можливо, це тому, що я в Києві постійно не проживаю, а якби я а, постійно проживала, там були зачинені бомбосховища, то, може, я б казала саме так, як його назвали. Ну, скоріш за все. І я це визнаю. Будь ласочка, зробіть зауваження, що я це визнаю. Так, все, що хотіла сказати, я піду готувати собі. <laughs> Сказати, що вечерю таку корисну не можу. Ну, все ж таки, це буде протеїн, білок. Може, і непогано. Дякую за увагу і пишіть, пишіть, будь ласочка, що ви думаєте. І справді вам вдячна від всього серця за увагу. Це так і є. Бо я уявляю, як це можна дивитися. Хоч я дивлюся різне, насправді. Навіть якщо мені там щось не подобається, я дивлюсь, як дослідження буває. Такі люди, такі блогери, що я дивлюся як дослідження. Мені цікаво, чого це цікаво, який формат цікаво. Ну, часто так, що якщо ми про російськомовний беремо інтернет, це от якраз з чого я починала і про що я зараз вам розповідаю, це свобода <laughs> слова, коли людину просто хейтять. А вона є там блогери, які кажуть, ну, у мене сто тисяч, вони ж мене матюкають і проклинають, хоча я їм нічого не зробила, так я навіть не читаю ці коментарі. От я читаю, читаю. Я з тих блогерів, як уголок Твістера, що я готова всім ще й відповідати. Чемно, як можу. Так, дякую і, будь ласочка, вдячна за коментарі, за реакції, ну просто за все.